Всі налетіли на Ірину Фаріон, бо вона там висловила свою думку. Але ніхто не налетів на твого сусіда, який каже, що президент Зеленський такий сякий. Ніхто не налетів і швидко зам'яли це діло, де в Тернопільському, в Тернопільській військовій частині як побили серед ночі солдатів. Е, ніхто не говорить, чим закінчилося діло, коли тих дівчаток в Києві накачали психотропними препаратами і підлітків відпустили під заставу. Ніхто не говорить, чим закінчилось діло. Та просто всі навалились на Фаріон. Бо головна проблема – це Фаріон, яка розводить зраду. А то, що б'ють солдатів, як з ними обходяться, ні. Будемо робити вигляд, що всюди рожевий світ, рожева картинка, все ідеально, наші військові святі. Та хабарів не беруть. Будемо.